Ну, раніше, як були звичайні велосипеди, це був довгий час на переїзди. Було тяжко на руки, на ноги, треба весь час бути в дорозі, весь час крутити педалями. Зараз все змінилося, зараз час скоротився до 12-15 хвилин. Тепер в будь-який час дня, а навіть і вечора, а бувають такі моменти, що і ночі, як наші підопічні хворіють, ми можемо приїхати, привезти ліки. Якщо треба, звернутися до сімейного лікаря.
Ходити так, то таки тяжко ходити далеко, а тепер їздить таки добре, що їхати, то не йти. Вона приїжджає, а коли треба, то можна до неї подзвонити, вона приїде, коли треба. Зайти в магазин, привезти мені булочок.
Трьохколісний велосипед – це була дуже чудова ідея. Ми хотіли бачити в цій програмі саме електровелосипеди, тому що це надзвичайно актуальний зараз транспорт, він є повністю екологічний і він проїжджає 30-40 кілометрів. Завдяки реалізації цього проекту у нас з'явилося нове бачення, що ми би хотіли залучити такі самі електровелосипеди для низки наших інших працівників. Електротранспорт і такий простий – це дуже-дуже хороша ідея, яку ми будемо впроваджувати надалі.
Це проект, який охоплює 11 сіл нашої громади. І тому саме відстань і подолання цієї відстані було найосновнішою проблемою. Ми отримали грант від програми розвитку ООН та уряду Швеції, а це 11 трьохколісних велосипедів і також ще один як співфінансування від Борсуківської сільської ради. Родзинкою цього проекту було саме гендерно чутливий підхід, це підтримка саме соціальних робітниць, котрі не можуть переносити важкі вантажі. І саме вирішенням даної проблеми була велика містка корзина у цьому велосипеді, а також можливість керувати транспортним засобом, використовуючи електричну установку. І цей проект про сталість та стабільність, і ще й із мінімальною шкодою для навколишнього середовища.